Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Nissan Rogue 2,5 газ-бензин на автоматі в гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, трішки притонований, повністю по техніці обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, підвіску також обслуговували вчасно, нічого не тарабане, не стучить, сів та поїхав. Дійсно обслужене гарне хазяйське авто. Ось такий великий сімейний кросовер на гарній комплектації, на безключовому доступі, на ось такому світлому текстилі. Ось так виглядає передній ряд сидінь, підлокотник, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа. Також є камери 360, старт-стоп. Ось так це все виглядає. Пробіг у нас 320 тисяч кілометрів. Але для цього двигуна та коробки це не такий уж і великий пробіг, скажімо так. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Ні чеків, ні помилок не горить. По автомобілю працює кожна кнопочка, клімат заправлений, добре холодить. Дійсно, хто шукав собі живий Nissan Rogue, я вважаю, дуже непоганий варіант. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.